Долина нарцисів – це заповідний масив, що розташований в урочищі Кіриші за чотири кілометри від міста Хуст Закарпатської області. Деякі вчені вважають, що в льодовиковий період сталися певні геологічні катаклізми, і з гір сповз величезний шмат землі разом з унікальними рослинами. А за однією з легенд, у сиву прадавнину у Хустському замку жили князь та його красуня донька Руся, яка закохалась у бідного гончара Іванка. Вони почали зустрічатися у мальовничій долині. І в знак своєї любові гончар Іванко подарував їй дивовижну вазу, на якій, наче живі, мерехтіли квіти граціозного білого нарцису. Князь